Повернувшись до Путіна, да, от майже там днями було презентовано, наприклад, державним інститутом, який фінансується повністю з федерального уряду, було фінансово, було анонсовано там єдиний інститут організації пространства, якось так він називається. Сенс в тому, що він єдиний, хто розробляє певну нормативну і певну проектну документацію по всіх окупованих територіях. Ну, на кшталт майстер-планів міст, окупованих територій, планів проведення ремонтів, реконструкцій, таке інше. Так от, він, їм було презентовано, і гауляйтерам Херсонської області це було додатково презентовано, план реконструкції доріг в Херсонській області, зокрема ремонт і будівництво мостів через Дніпро. І включав він собі цей план, нараз цього плану, Херсон, який не є окупованим на сьогоднішній день. Про що це каже? Це каже про те, що на федеральні гроші, які фінансуються напряму урядом Російської Федерації, розробляються плани, як вони будуть управляти територіями, які на сьогоднішній день наші. Про що це каже? Що заяви Путіна серйозні, чи це максимальні ставки? Мені здається, що це каже про те, що заяви Путіна просто демонструють ту мету, яку він реально намагається досягти. Далі можемо рухатись до ще більш цікавіших новин. Наприклад, прямо сьогодні зранку є такий уповноважений банк Дом Р Ф, називається він, уповноважений банк з видачі е, іпотечного кредитування на вторинний ринок на території Російської Федерації. Так от, його сьогодні анонсовано новий список, де буде з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року діяти програма пільгової іпотеки для молодих сімей. В цю програму включено Херсон, в цю програму включено Покровськ, в цю програму включено Краматорськ, Слав'янськ, Слав'яногорськ і купу ще інших міст по Херсонській, Донецькій, Луганській і Запорізькій області, які на сьогоднішній день не є окупованими і близько не контролюються Російською Федерацією.